Захар – учень 7 класу, відвідує інтелектуальну гру вже 2 роки. Хлопець розповідає, найбільше йому подобається дізнаватися щось нове та здобувати нові навички.
Мені найбільше подобається перемагати, звісно. Перше місце. Наприклад, можна дізнаватися якісь нові цікаві факти, які потім тобі пригодяться в повсякденному житті.
На базі центру дитячої та юнацької творчості у Хусті діє гурток інтелектуального напрямку, де школярі у форматі гри можуть навчатися та отримувати знання.
Це сектор А, сьомі класи. А всього сьомих класів є три сектори. А якщо ви бачите зараз 5, то є сектори і по 6, і по 7, і по 8. Загалом від 5 класу до 11 116 команд, але це разом із студентами і ліцеїстами із коледжів професійних. Тобто 116, але і це не завершальна цифра. Чому? Тому що вперше в житті цього року участь в інтелектуальних іграх взяли дошкільнята. 17 команд дошкільнят тут були, змагались.
Займаються тут і внутрішньо переміщені особи. Викладачі переконані, що саме такі інтерактиви сприяють соціалізації та розвитку не тільки розумових, а й комунікативних навичок.
Коли розпочалася війна у 22-му році, і тисячі переселенців з'явилися тут, в мене моє сумління мені підказало, що мені треба йти до них. Мало хто вірив, що це потрібно. Чому? Тому що люди після ракетних обстрілів, бомбардувань. Ви знаєте, спочатку перед дітками лід такий, перепона була, а далі танув, ми обнімались, цілувались і так не щулися, як провели з великою кількістю учнів 25 ігор.
Мета інтелектуального заняття – розвивати через гру інтерес до точних наук. На грі присутні 5 команд, у кожній по 4 учасники. У ході гри вони відповідають на різноманітні питання природничого, технічного, літературного та побутового спрямувань.
Я її відвідую, тому що мені подобається. Найкраще тут, що тобі за якусь правильну відповідь можуть дати якусь цукерку або ще щось. Ну і ще тому, що я розумна дівчинка і мені потрібно сюди ходити.
Цього року вперше було проведено інтелектуальну гру серед дошкільнят. Такі ігри проводитимуть і надалі, адже переконані, що найбільш ефективний розвиток дитини відбувається саме тоді, коли їй щиро цікаво вчитися і пізнавати нове.